За лайк не забувай, совість май. Панове, привіт! Нарешті мій клуб досягнув 40-го рівня і настав час зробити складний, але дуже цікавий вибір. Яким же ж класним може стати завтрашній чоловічий фінал Вімблдона? Алькарас проти Джоковича, молодість проти досвіду. Має бути гаряче, а ще цікавіше стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є крутий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Цей день настав. 40 рівень. Дель П'єро. 25 гравців 85+. Або пік. Один з чотирьох легенд. Я вибираю пак, щоб отримати level up ів. Крім того, я ще отримаю купу fodder у, який зможу використати для того, щоб зібрати СБЧ на легенду, де буде один з трьох. Мені здається, цей вибір найкращий, хоча я дуже хотів пік легенди, але передумав. Хочу level up собі якогось варана і буде щастя. Все, фініш по тих завданнях, більше їх нема. Хтось тримає ще на футіс такий пак, але в мене немає терпіння. Отже, 25 гравців 85+, чи буде тут level up, який влітає мені в команду і...
No.
Це просто Кевін Де Брюйне. 91 рейтинг. Холланд. Лице EA Sports FC 24. І все. Отак. Ось такий він пак за рівень 40, коли ти пройшов всю гру. EA знали, напевно, вони почули про мій план. Почули, що я так чи інакше зберу легенду. Добре, ми готові. Вкотре збираємо 90+, і нарешті мені тут видали ось цей значок, що зібране СБЧ саме 90+ в дизайні Level Up. Я не пам'ятаю, скільки поспіль попередніх збірок в мене була пустота, і там лише ось ці світлячки літали, але було порожньо. Я хотів, щоб була ця емблемка зібраного СБЧ. Можливо, це знак. Тоді було весь час лайно, а саме зараз з цим значком я отримую щось круте. Не закриваючи, просто поїхали і тішимося. Мальдіні, Кантона, Десаї! Хо-хо-хо-хо! Кантона, let's go! Мальдіні мені не потрібний, але Кантона. Скільки коштує такий Кантона? У мене питаннячко. 440 тисяч? Бляха, я думаю, якісь там 15 мільйонів. Я беру Кантона, Мальдіні я не беру. Я беру Кантона, це як Жіноля, тільки на максималках. Він класний, я думаю. Ерік Кантона, це мій вибір. Панове та, можливо, пані. 5-5. Finesse shot. Outside foot shot. Це може бути нова легенда нашого клубу. Мені подобається. Я справді радий. Я ж вам казав, що той значок, він значить, що буде щось добре. Тепер, коли збираєте легенду, одразу орієнтуйтеся. Якось, скільки грав з Жиноля, завжди собі думав, коли побачив Кантона, що було би прикольно, якби він в мене опинився в клубі. Так, що в нас? Симпатична команда. О, Обам'янга треба собі підтягнути в команду, точно super sub прикольний має бути. Ого-го, який він масивний. Вау, то кабанина.
Ото кабан. Потужний. Просто удар в зелений таймінг я не бив. О боже, як можна було зараз так кинути поміж ніг Ван Дейку? Ой, файно, це перехоплення має закінчитись голом, по-моєму. Отут хоп і все. Це легко для Мбаппе. Ага. Так, дивно, коли рарний Льоріс у воротах, а легенда чех в атаці. Незважаючи на те, що сьогодні я виню на склада сервери. Ой, гарно, гарно, Кантона! Кантона, як впевнено грає на другому поверсі. Ого, він міцний горішок. Тут, напевно, другий гол буде. А ну, культурно finesse shot. Добре. А тим часом у розпалі турнір від Binance та ФК Шахтар із призовим фондом в 100 тисяч гривень. Там вже оприділилися 12 найкращих гравців і найближчими днями дізнаємося, хто переможе. І я, до речі, там в ролі коментатора. Так, є прямий ефір, стріми. Тож, кому цікава ця тема і хоче подивитися і послухати, то заходьте до мене в Телеграм, там я публікую в ігровий день час, коли все починається. Окрім того, Binance святкує своє шестиріччя і дарує винагороди справжнім футбольним фанам. Запрошуй друга на Fanverse і отримайте на двох $25. А серед учасників активності буде ще додатково розіграно один ефір, вартість якого становить майже 2000 доларів. Деталі за посиланням. Не прогав свій шанс взяти участь в активності можна до 30 липня. Успіхів! Разом із Кантона мені подобалось грати, але не покидала думка про нових левелапів. З другої команди мені хотілося когось спробувати. Думав за Нуньєса, Варана, Горецьку, але вони на ринку були відсутні та й коштувати мали багато. Подивився на когось із дешевших, помітив, що є Тіаго Джало. Ну і побачив його апнуту версію, це може бути дуже круто, подумав собі я, і згадав, яким він був прикольним у FIFA 21 Ultimate Team, я тоді на турнірах з ним виступав, така Ліга Чемпіонська картка, вона була такою, що грала ще крутіше, ніж показували стати. Тож, і я подумав, що можна спробувати. Опа, 109 тисяч, гарно. Тіаго Джало. Файно. О, а що він не вписується? Добре, хай грає на неповній хімії, не страшно. Хорошого гравця видно і на хімії 2. Ну а по ходу справи глядачі на стрімі підказали, що можна вже добрати шостого гравця із французької ліги 1 в склад, ним став Жіноля, і автоматично закривати якісь там завдання, пов'язані з fut Champions, де треба грати таким-то складом, з таким-то лімітом по гравцях. Джерзінь замість Жіноля не можна, бо там є завдання, мені написали, тільки не написали. А 4 матчі виграти? Буфон, Ванія, Жиноля і Кантона. Просто як два брати, тільки один відпустив волосся. Ой-ой-ой. А де Джало? А де Джало? 0-1. Ой-ой-ой. Джало, що ти робиш? Ой, Енріке, ти взагалі загублений на тому полі. Щось Енріке мені не подобається.
Ерік Кантона, ото машина. Weak foot 5 зірочок, фінти 5 зірочок, то є круто.
Hey!
Ой, fuck.
Nice.
Ото в підкаті засейвився, то ти що? Енріке щось там забрав. Ну, мені не подобається його моделька, його анімації. Вони не такого рівня, щоб грати в моїй команді. Ерік. Ой, то був fake shot. Ерік! Все-таки забиває. Чому fake shot там не відбувся, я не знаю, але гол. Ось що головне. Але він на спині, але він на спині тримає тих, хто там за ним пхається йому модельку, він не відлітає, він просто стоїть і каже: сину, відпочинь. Кантона!
Ooh la la.
Ерік Кантона! Ой-ой-ой, що він зараз зробив з суперником? Та де Куман, та то смішно. Але він дає, але він дає. Він все крутить і при тому стоїть дуже-дуже-дуже міцно. Його годі звалити. Ну, Ренато.
Hey!
Ну, Джало, ну він... О боже мій, що робиться? О-оу. Чудово, Жиноля. І рветься Кантона. І рветься Кантона і забиває гол. Так. Та хай б'є. А. Що це за гол? Я хотів відміну удару якусь зробити, там фейкшоти клікав. Як я то так закрутив, і що з голкіпером сталося? О, Какалі у чемпіонській зібраний. І в нього є теж Кантона. О. О, Ренату! Це прекрасний асист буде. Бо він сам зробив той гол. Ренату Санчеш. Ну, це має бути третій. Є. Мендеш назад. Мендеш прикольніший. Ерік Кантона, він навіть тут встиг пробити. Вау. О-оу. Курва, я думав, стоячи зараз буду сейвити, але Уокер просто взагалі забив. Погляньте.
Є. Є. Так. Встиг пробити гол, забив, добре. Девіс справа тут. Цікаво. О, R9. Джало мені подобається. Перший матч був такий, що ми притиралися, він трохи губив в мене позицію, не розумів, що він робить. Можливо, це через Енріке, бо з Мендешем він вже солідніше виглядає. І дивися, як забирає ті м'ячі. Вже проти R9 грає. З Мбаппе Джало справився в попередньому матчі. Зараз його опонентом є ще крутіший гравець R9. Тим часом Жиноля забиває гол, файно йдемо. А ще зараз як апнутого Джало отримую, то буде цікаво. Тіаго Джало! Він знову і знову жалить суперників. Джалить. І Кантона. Щось Кантона. Кантона прикольний, поки геймплей лайтовий, тому що він сам по собі масивний, і ти ще з ним даєш собі раду, коли геймплей швидше. А коли геймплей підпливає, то Кантона стає дуже важкий. Джало! Ну це я, це не він. Я привіз там. І знову Джало! О, Кантона. Важко, важко йому стало. Кантона, дальня стійка чи нуля гол. Певна річ, Сар не врятує. Бляха, Кантона <laughs> з карети перетворився на гарбуз. Як геймплей змінює враження і відчуття? Бляха. Ой, біда, Джало не врятує, бо позиція тут така, що дупа. Кевін Де Брюйне! На його місці довго стояв Зінедін Зідан. А зараз там Кевін. І знову Кевін. Це його позиція. Оу! Який робочий гол, але треба вибачитись. О, Кантона, це GG. Це GG Ерік. Ерік Кантона. П'ятий гол. Фінішний. Ерік Кантона, 7 матчів, 12 голів, 5 асистів, машина. Треба дивитися, скільки зараз коштує його СБЧ, за яке мені писали, що він там є. Мені пощастило його спіймати. А СБЧ його 388 тисяч. Точно того вартий. Зараз Обамеянг є за схожу ціну, але Обамеянг по-своєму прикольний, він трохи легший буде на поворотах. Кантона міцніший, за рахунок того трохи повільніший, але його міцність прикольна, поки геймплей пускає, поки геймплей приємний, бо якщо гра стає повільнішою, Кантона перетворюється потрохи в мішок бульби. А так він класний, 5-5, дуже міцний, сили тут не 93, а десь 108, напевно. І Джалу це дуже перспективна картка. Дивимося на нього як на гравця, який після апгрейду стане рейтингом 92 чи 90? О, 3 навіть! Вау!
Вау, апнутий Джало — це буде машина, бляха. Мені вже ця його версія подобається. До речі, хто йому дав тінь? Хто з ним грав переді мною? Та тут ж треба якір давати, ей. А, зрештою, тут фізуха така, що вау. Залишається ще кілька матчів зіграти, щоб отримати апнуту версію Тіаго Джало, і дуже цікаво подивитися, на що вона здатна. Можливо, зможе закріпитися в основі. Поглянемо. Дякуємо за увагу, почуємось, побачимось. Бережіть себе.